Взвод, видвигаємося.
Так точно.
Когось бачиш?
Ні.
Ох ти ж йо-моє!
Стріляють!
Быстро! Міхвод! Повний вперед!
Так точно! Не бачу танка!
Я теж не бачу поки що. Хоч щось видно? Ти його побачив?
Да!
Вбив?
Да!
Непогано. Так.
Все як в тумані.
Ти перезарядився?
Так точно.
Зараз зима, то в нас трохи потіє все.
Я знаю.
Нікого не бачу, а ти?
Видвигаюся на 3 часа, прийом.
Тебе поняв. Чорт, вони знов стріляють.
Танка не бачу.
Я не зрозумію, звідки вони по нам стріляють.
Шукаю.
Не видно взагалі.
Шукаю. Шукаю по флангах.
Не видно?
Ні. Нам треба приїхати на 3 часа.
Не обов'язково говорити, куди їдеш.
Так точно.
Бачиш когось?
Чорт, я його не бачу.
Це печально. Чорт, він знов до того. Де ж він? Ніде не видно.
Туман, нічого не видно.
Нам треба перебратися якось на іншу точку. Знов він палить.
Странно, він щось по нам не попадає.
Можливо, це неопитний екіпаж. Видвігаємося, міняємо позицію.
Так точно.
Постарайся зробити так, щоб йому було важко по нам попасти.
Приїжджаю быстро, быстро за камінь.
Поняв?
Переїхав на позицію.
Тебе зрозумів.
Чорт візьму, я його не бачу.
Як то я його бачу.
Де ж ти, гадина?
Чорт, він попав по нам!
Ах, він нас не пробив.
Де ж він? Постріляй по цій горі.
Так точно!
Вогонь!
Не видно, не попав.
Видвігайся.
Так точно. Я його не бачу. Де ж він може засісти? Він в тумані.
Навіть я і не знаю сам, де він. Газуй назад.
Наверняка він нас бачить.
Попробуй висунутися його на приманку. Може, ми знаємо, де він сидить.
Так. Я побачив його силует.
Силует бачиш, поняв. Газовуй назад. Чорт, він знов стріляє по нам.
Він десь згори.
Що ж це за танк? Та чи згори, чи не згори, ми б його вже побачили згори. Він би зміг по нам попасти, а так йому дуже важко.
Може він міняє позиції?
Не знаю, але скоро йому точно прийде кінець.
Ти готовий, синку?
Так точно.
Газуй далі. Ми вже тут час сидимо, не можемо його знайти.
Я його бачу!
Вогонь!
Опа!
Непогано, хлопчина. Відгазовуй назад.
Так точно.
Повний вперед.
Може, я не буду так ризикувати, бо там ще можуть танки бути.
По крайньому часі, поки ми одного зняли і поки вони побачать, це прийде деякий час.
Так точно.
Вперед.
Тож їде на 12 годин.
Тебе зрозумів. Постараємося його на цей раз вислідити точно і вбити за один раз. Це точно не один.
Його не видно. Що це таке? Я його не бачу.
Я теж. Відгазовуй далі. На іншу позицію.
Так точно. Головне, щоб вони по нам не почали стріляти.
Це точно. Давай, поїхав.
Тож.
Так, молодець. Доїхали нормально.
Рычагами не дуже добре управляти.
Ти сюди воювати приїхав чи скаржитися?
І те, і те.
Нікого не бачу. Де ж вони всі поховалися?
Знайшов!
Стріляй!
Стріляю! Не попав!
Чор, що ж то за танк такий?
Це те.
Він зараз через гору вийде. Бачиш?
Да, стріляю!
Вогонь!
Не попав!
Ти попав?
Ні! Це Т-34-85!
Вогонь!
Так точно!
Чого ти не стріляєш?
Не можу навестися!
Вогонь!
Стрельну! Я йому мотор поламав!
Точніше, ти вивів йому мехвода.
Точніше, да!
Заїжджаємо! Зараз вистріли ще раз по ньому.
Він не стріляє!
Стріляй! Від'їжджаємо назад.
Так точно.
Будемо їх тут караулити.
Є, сер. Їх не видно.
Так, будемо його тут караулити.
Так точно.
Дозволяю поки випити каву.
Так точно.
Головне, щоб ти як каву заварив, то він не виїхав зразу на тебе.
Їду назад.
Давай.
Він ждеться їх назад.
Ще не зрозуміло, чи він взагалі існує. Я бачу якесь движення. Обертай башню.
Я не бачу.
На 3 часа.
Бачу.
Давай швидко. Що з башнею?
Вона
Клинить чи що?
Да.
Швидко обертай, він зараз заїде нам.
Я не бачу. Що робиться?
Ось він! Чорт! Да!
Я стріляю!
Стріляй! Підбили! Стріляй по ньому!
Стріляй, не попав!
Як так? Перезаряджайся скоріш!
Добре, під'їжджай вперед!
Дивлюся.
Стріляй!
О, чорт! Нам видали новий танк, але він тільки після бою, його не встигли поладити, тому, хлопці, дуже великий ризик, що ми можемо загинути.
Так точно був.
Постарайтеся їх вбити.
Добре.
Приблизно їх залишилося 6 штук 5. Але наш тигр останній на складі.
А що буде, якщо ми помремо?
Нас всіх в цьому лагері переб'ють. Нас не буде ні підтримки, нічого. Що ти там видивлюєшся?
Засік движення.
Бачу танк, стріляй!
Стріляю, не попав.
Як так? Від'їжджай назад.
Так точно. Целюсь на його.
Як побачиш його, відкривай вогонь.
Бачу!
Знов не попав. Та що ж це за танк такий? Рикошет!
Стріляю!
Стріляй давай! Вогонь!
Попав!
Непогано, хлопчина. Але не розслабляйся, вони тут не одні. Давай газуй вперед.
А точно!
Когось бачиш? Потрібно їх прицелити і вбити.
Так точно!
Де ж вони всі поховалися? Спочатку перли, звідки?
Нам димову кинули.
Це наш міхвод пустив дим.
Точно. Я його не бачу.
Я так само. Старайся його вицілювати.
Точно.
Чорт, вони стріляють!
Я бачу його! Навожуся!
Вогонь!
Да!
Мінус один. Відходь за камінь. Як зрозумів?
Так точно. У мене пушка не заряджається.
Що з нею сталося?
Вона не пускає патрон.
Постараємося збити його орудія пулеметом.
Так точно.
Приготуйся.
Да, сер.
Вони скоро будуть атакувати, зробимо їм засідку.
Yes, sir.
Тікати немає куди. Провір, чи крутиться башня.
Крутиться.
Тоді це несправність з пушкою. Залишаємося тут і ждемо атаки.
Так точно.
Я їх бачу, приготуйся стріляти. Стріляй!
Не можу!